Доброго ранку, шановні друзі!
Доброе утро, друзья! Доброе утро. Ранок на 33-м канале. Как обычно, будет вас с самого утра. Леся, Денис, мы сегодня подарим вам...
А ще сьогодні з нами Іринка.
Иринка, Иринка прекрасная ведущая наших новостей.
Добрий ранок всім! Добрий ранок!
Доброго раночку, Іринко.
Друзья, мы сегодня вам будем дарить море позитива, море счастья, море энергии. У нас, как обычно, интересные очень гости. Скайп-связь, звоните нам, уже добавляйтесь.
Так, телефонуйте, вже готуйтеся.
Социальные сети и тема.
А зараз, так, а сьогодні в нас тема «Здоровий спосіб життя та здорове харчування».
И какая у нас тема?
Але поки що ми очікуємо від Іринки порцію новин. Іринко, ти готова?
Готова. Ну що, розпочинаємо інформаційний?
Ну, не, подождите, ну что так, если мы тема про здоровье, давайте самое главное узнаем у нашего диктора новостей, что для тебя, что для диктора самое главное в здоровье.
Ой, я думаю, для мене найголовніше – це виспатись.
Ну, ми сподіваємося, ти сьогодні виспалася і вже готова розказати людям, що сталося у Хмельницькому цікавого за останню добу.
Розпочинаємо інформаційний випуск. Хмельницькі курсанти-прикордонники, які впродовж місяця боронили кордони України, повернулися додому. Озброєні досвідом першого практичного виконання свого обов'язку, старшокурсники діляться враженнями.
Прес-реліз я обіцяю, я напишу. Дякую. Роботи вшанування. Тобто почнемо з плаца. Я казав, я його обірвав. Ще йде. Сьогодні в 12.
На сьогодні ділянка вже охороняється підрозділами, які сформовані підрозділами кордону, і ми передали їй повністю дану ділянку шостій мотоманевреній групи.
Правоохоронці цілодобово охоронятимуть обласну державну адміністрацію. Такі запобіжні заходи вирішили впровадити через події на Сході та наближення виборів президента. В установі буде здійснюватися посилений контроль та режим пропуску за посвідками.
Прошу начальника обласного управління Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькій області посилити охорону будівлі обласної державної адміністрації, а також органів державної влади в області. Начальнику режимно-секретного органу обласної державної адміністрації забезпечити жорсткий перепускний режим. Працівників ОДА на свої робочі місця пропускати по постійним перепусткам, решту осіб по тимчасовим перепусткам.
Кінотеатр імені Шевченка може припинити свою діяльність. Міська рада хоче прикрити заклад культури через нерентабельність. Працівники готуються до звільнення.
Який в Україні саме більший екран.
Я готов.
Сказати, що це школа.
Закривають кінотеатр, залишають при цьому тільки оренду, залишають адміністрацію, а весь колектив звільняють. Це більше, ніж 70%. Кому це так вигідно, щоб кінотеатр закритий і щоб його зовсім не стало в місті. Кінотеатр, котрий носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, мають закрити в рік 200-річчя Шевченка.
У Хмельницькій облдержадміністрації продовжується люстрація. Детальніше про це ми розкажемо у випуску новин о 8:10. Дякую за увагу.
Спасибо, Ира, это действительно было очень-очень познавательно.
Дуже цікаво, так, Іринко.
Хорошего тебе утра, давай иди дальше готовься.
Дякую, побачимось.
І ми тебе чекаємо, ми тебе чекаємо з
Ще побачимось.
Да.
новою порцією новин. Нехай це тавтологія, але так.
Побачимо ще так.
Дякуємо тобі, Іринко, на даний момент.
Так оно и есть, да. Мы будем продолжать, друзья. Тема сегодня у нас здоровье, у нас сегодня интересный гость.
Здоровий спосіб життя.
У нас гость, я даже, я боюсь этого слова.
Так, у нас є гость. Гостя звати Гліб Кутей, це майстер спорту з вільної боротьби, а також він сироїд. І зараз ми подивимося з вами відео, дуже цікаве, якраз про сироїдство, якщо так можна сказати. Зараз увага на екран, і в нас вже в студії гость. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Давай, Глеб, вот мы сейчас сразу посмотрим про вот кто это и что это.
Відео.
Вот сразу давайте комментировать. Можно назвать, что это тоже собака-сыроед?
Я думаю, нет, потому что все-таки, ну, в принципе, да, но сыроеды — это люди, которые и питаются таким природным образом питания. В данном случае животные уже являются теми существами, которые питаются природно, своими, ну, то есть сырой пищей, которая не обрабатывается.
Ну, давайте, наверное, начнем с того вообще, что такое сыроеды и что с ними едят, с этими
Так, що таке сироїдство?
Знаете, на самом деле сыроедение такой образ неправильно немножко сложился в обществе.
сыроедами.
Это люди, которые едят сыр, или люди, которые, ну, в принципе, сектантами нас иногда <laughs> называют. Ну, обидно немножко, если честно. Но на самом деле это свободные, такие очень свободолюбивые люди, которые приняли за свой образ питания сырую пищу.
Угу.
То есть есть определенные мифы, есть определенные исследования медицинские, которые подтверждают то, что сырая пища, она является более ценной, более полезной, более естественной для питания человека, для его желудочно-кишечной системы, для пищеварительной системы. Я этому немножко не верил, прочитав книжку «Вадим Сделать», но попробовав на себе, ощутив, еще при этом я занимаюсь профессиональным спортом, я почувствовал эффект, поэтому как бы мне не важны другие какие-то мнения, я попробовал, у меня вся семья сыроеды, у меня много друзей уже сыроедов.
Тобто ти такий все-таки месія, можна сказати.
Поэтому мне понравилось.
Я їм, друзі, спробуйте, вам також сподобається, так?
Не, на самом деле это очень сложная ситуация в обществе была, потому что как бы непривычно общаться в кругу друзей, приходить в рестораны какие-то и не кушать ту пищу, которую там подают.
И дайте мне сырую картошку, например, да, я буду так ее есть.
Не, ну картошку сырую очень сложно есть, но.
До речі, ні, мені подобається сира картошка.
Ну, так норм, вот, видите, у нас, вот записывай в круги сыроедов.
Смачненько.
Ну, так, ну, как бы, действительно, вопреки вот тех мнений, что сырая пища, да, это сразу как бы не сильно, ну, то есть, вернее, это здорово, но не так хорошо влияет на организм, судя по тебе, этого не скажешь. То есть мы видели, как ты только что студию нам не снес фонарь, но, тем не менее, ты крепкий и здоровый.
О, так. Хлопці. Так, я хочу сказати, що вчора ми проанонсували у соціальній мережі те, що до нас прийде в гості Гліб. І, Гліб, до тебе є вже сьогодні одне питання.
У нас уже, подождите, давай вопрос попозже, у нас сейчас скайп-связь.
А, в нас вже є скайп, друзі.
Доброе утро, молодой человек.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як вас звати?
Олег.
Олег, як ви так рано прокинулися?
Ну, у мене просто драй шуміло сусідів, і я прокинувся.
А, ну как обычно, по классике, как у нас есть, в 7:30 утра кто-то из соседей что-то делает.
Ну, правильно, це саме час для ремонту, друзі.
А ви як прокинулись так рано?
Не спрашивай лучше. Лучше это.
Ми не лягали спати просто.
<laughs> Мы тут как бы ночуем, вот диван неплохой.
Да, м'ягесенький такий.
Олег, занимаешься ли ты спортом, следишь ли ты за здоровым образом жизни?
Ну, трошки займаюсь.
И, может быть, у тебя есть вопрос к нашему гостю, который ест сырую пищу. <laughs>
Є наскільки корисна така методика <laughs> здорового способу життя, не знаю. Таке запитання. От наскільки корисно їсти сиру їжу?
Ну, на самом деле, вы знаете, у меня сейчас другой вопрос. Насколько вредно кушать вареную пищу вообще?
Вот, да, и жареную особенно.
Да. Я у вас хотел бы это спросить. Но на самом деле не так. На самом деле, и вообще, если посмотреть как бы физика, химия, если мы обрабатываем что-то температурой, оно теряет свои свойства. Это к пище относится на 100%. Обрабатывая какую-то, особенно овощи, фрукты, которые ценны витаминами и полезными веществами, если мы обрабатываем температурой и так далее, то, соответственно, теряются какие-то свойства этого вещества.
Олег, может, кстати, ты попробуешь, может, допустим, вы с нашим гостем свяжетесь, с Глебом, и вы как-то вместе наладите вот эту вот систему сыроедения.
Без проблем.
Я тебе попробував, просто наскільки я знаю, в сирій їжі можуть зберігатись не тільки вітаміни, а ще й живі якісь організми, того я трошки боюсь.
Кстати, кстати, действительно.
Так, це, мабуть, до сирих яєць відноситься дуже сильно.
Вот, например, вот сырые яйца, сырое мясо, сырая рыба.
Ну, наверное, просто я не сказал, ну да, но мясо не употребляем и животный белок.
Мгм.
То есть сыроедение исключает употребление животного белка. Это молочная продукция, это яйца, это мясо. То есть там, где содержится животный белок, денатурированный так называемый.
Хорошо, смотри, допустим, кочан капусты. Там могут быть какие-то ж личинки, правильно? Кинули в миксер, перемешали. Вот тебе сразу и животный белок.
Не, ну на самом деле для этого есть вода.
Да.
Мішана з м'ясом.
И вообще есть такая теория, при которой, когда если ты употребляешь сырой продукт, и на нем есть какие-то определенные паразиты, то есть у организма желудочно-кишечная система и желудок, желудочный сок, он очень сильный, и он может любого паразита убить.
Если мы не разбавляем водой, если у нас хорошее состояние организма, мы спортсмен, мы здорово питаемся, то организм справится с любыми паразитами. Это как бы доказано.
Хочу в тебе, Глібе, запитати, ти спортсмен, ти майстер спорту, і, наскільки я знаю, в тебе зараз дуже сильні супротивники, і ти готуєшся десь стати навіть чемпіоном Європи найближчим часом.
Ну, подожди, давайте уточним хоть какой вид спорта.
Це вільна боротьба, я про це вже говорила.
А, все.
Взагалі, це тобі не заважає якось набирати вагу?
Вы знаете, очень сложный вопрос, потому что как бы это был такой вопрос ребром для меня. У меня было очень много проблем, ну, не с тренером, с тренером, с ребятами, то есть не понимали меня. Но на самом деле уже 4 года я сыроед, и я являюсь призером Европы по вольной борьбе. Сейчас мне нету никаких проблем, я наоборот себя чувствую прекрасно, у меня есть какой-то подъем функциональный, то есть я чувствую, что у меня есть силы для больших вершин, для достижения вершин каких-то.
Добре, хлопці, я вам зараз пропоную таку маленький батл.
Ты хочешь, чтобы мы поборолись сейчас?
Так, трошки, буквально 2 секунди.
Так, я привязан, извините, я привязан, я не могу встать.
А ми знімемо твій мікрофон.
Что?
Давай.
Почему бы и нет? <laughs> Почему бы и нет?
Давай.
Так, что делать?
Знімай мікрофон.
Вот, ты хочешь, чтобы он меня убил тут?
Ні. Але це було
Только не убивай меня.
Сыроеды животных не бывает, людей тем более.
би класно. Так.
Поехали. Что делать?
А
Так.
Давайте.
Что?
Вільна боротьба.
<laughs> может, договоримся давай как-то?
Давай, ломай меня. Ломай меня полностью.
Я за капусту отдам победу.
Ломай меня. Ну, давай, самый простой прием. Все, ой.
Вот. Сила капусты и брокколи называется.
Так. А <laughs> поки Денис буде налагоджувати свій мікрофон,
Я, знаете, я скажу, капуста все-таки решает все вопросы.
допоки Денис налагоджує свій мікрофон, останнє до тебе запитання на сьогодні. Воно із соціальної мережі. Людину, колишнього спортсмена, зараз цікавить те, що сучасні молоді спортсмени, майстри спорту дуже часто не гидують з цигарками, алкоголем. Як ти до цього відносишся?
Ну, на самом деле для меня понятие здорового образа жизни — это такое систематическое, да, то есть, во-первых, надо заниматься, ну, спорт это не обязательно в данном случае, а вообще
Ну вот на этом и закончим. Друзья, извините, конечно, у нас реклама. Переходим. Олег, тебе тоже большое спасибо. Глеб, тебе огромнейшее спасибо, что тоже проснулся с самого утра.
Дякуємо тобі.
Друзья, Глеб, сыроед, мы продолжаем.
Доброго ранку.
Мы с вами, друзья, прерываемся на рекламную паузу. До встречи.
І знову доброго ранку, шановні друзі. Зараз у нас в гостях вже є гість.
Да, друзья, вы не поверите, просто у нас такая бешеная редакция, что мы меняем гостей, ну, грубо говоря, как перчатки, но они у нас очень классные и очень крутые.
Неправда, у нас класні, класні гості.
Да, у нас самые лучшие гости.
І зараз в нас в гостях Павло Ходецький, почесний президент Федерації кікбоксингу, якщо я правильно кажу,
ВАКО.
Вако,
ВАКО.
Так.
да.
Доброго ранку, Павло.
Доброго ранку.
І одразу до вас є запитання із соціальної мережі.
Да, вот то, что ты хотела спросить.
Так, ні, тут вже інше запитання.
Не то. <laughs> У нас много вопросов вообще-то.
Питайте.
Суспільний активіст хоче вас запитати, чи є якісь проблеми у вашої федерації, взагалі у спортсменів, у спілкуванні з державними структурами, такими як управління молоді та спорту. І як ви вирішуєте ці проблеми і питання, чи як вони вам взагалі допомагають взагалі?
Ну, саме велика проблема – це фінансування, як і всіх.
Ну, как обычно. Да.
Але справа в тому, що завжди знаходимо свої якісь порозуміння. Чому? Тому що якщо діти дають шанс і можливість показати нас, ми показуємо дітей, діти показують результати, і результати дають свої поштовхи для того, щоб фінансували нас.
Вот про результаты.
Да.
Есть ли результаты у Хмельницкого?
Есть, конечно, есть. И большие результаты.
Какие?
У нас много чемпионов мира, много чемпионов Европы.
Угу, даже так.
Це дуже круто, друзі.
По Украине там вообще не обговаривается. Мы второе, лидирующее второе место наша сборная занимает в Украине.
У нас уже есть скайп-связь.
У нас вже до вас є. Я бачу, дівчину звати Олена, якщо я не помиляюсь, так.
Да. У нас все, видите, у нас прям такой действительно живой эфир. У нас кажется, здравствуйте, доброе утро.
Так. Доброго ранку, Олено.
Доброе утро.
Как так получилось, что без 15 8 вы так прекрасно выглядите?
<laughs> Я
Она еще не ложилась.
Вы только, грубо говоря, с работы, да?
Да. Нет, на самом деле, с самого утра мое утро начинается с такой активной пробежки.
Ах, вот, сразу видно.
О, це круто. Це здоровий спосіб життя, друзі.
Это позитивно.
Да. Я человек вообще не спортивный, вот, но в какой-то момент пришла к тому, что вот хотелось выбежать на улицу и пробежать какой-то, ну, насколько я смогу. Потом поучаствовала в киевском марафоне, и это, ну, захотелось каких-то вершин, захотелось пробежек подлиннее, наверное, поставить вызов самой себе. Вот сейчас тренируюсь и не пропускаю. 4 раза в неделю выхожу на улицу и бегу.
Браво, вы знаете, вот у вас есть возможность 4 раза в неделю выходить, допустим, у меня нету возможности, у нас висит Да, у нас висит турник, вот вы не поверите, вот там вот висит турник,
Це дуже круто. Так. Бо ти в 5 ранку вже прокидаєшся і о 6 годині ми тут.
Но это уже хорошо, это уже тоже позитив.
нету времени заниматься, нету времени, хоть есть турник, да.
В мене до тебе запитаннячко. Як ти відносишся взагалі до здорового способу життя і чи не думаєш ти прийти на тренування з кікбоксингу у спортивний клуб «Ярослав»?
Я представляю такого кикбоксера Елену Садому, чемпиона мира. То есть это, конечно.
Ага, тобто це ти, так? О, вибач, я не знала.
Паш, а есть шансы вот так вот, глядя вот так вот со стороны?
Я не знала, друзі. Боже, як мені соромно.
Есть, почему? Потому что когда мы раньше ездили сами на соревнования, вот действительно, вот когда девушка действительно одевает перчатки, она совсем другая. Но когда она одевает вечернее платье, мы в шоке от того, что действительно у нее все при себе.
Сразу же, да?
А почему все при себе? Потому что она в первую очередь за собой следит. Это самое главное.
Так.
Леся, завтра, значит, приходишь в перчатках.
<laughs> Обов'язково, обов'язково.
И сразу посмотрим, какая ты в перчатках, будешь боксировать.
Добре, ми тобі дякуємо за дзвінок.
Спасибо большое. Просыпайся, занимайся спортом и всего тебе самого хорошего.
І доброго ранку.
Хорошего дня.
Паш, у нас буквально минутка. Что бы вы хотели пожелать вообще не только спортсменам, а всем жителям Украины, Хмельницкого?
Ну, всем жителям я хочу пожелать самое главное – здорового способа жизни. Для того, чтобы вы себя чувствовали уверенно, вы должны заниматься. Неважно в какой секции, неважно где. Даже на улицу выйти просто пробежаться или как бы на турнике попытаться вот здесь, как говорится, да, как Денис
Як Денис робить.
Да.
делает, то это тоже позитивно. Почему? Потому что спорт дает только жизнь, жизнь, еще раз жизнь. Он прибавляет жизнь, ни в коем разе не забирает.
Ну, это, знаете, действительно самое главное.
Це дуже круто.
И иметь в себе, ну, в первую очередь, наверное, это желание все-таки, да? Да даже не так, как время надо найти, а в первую очередь надо найти желание, чтобы пойти и заняться.
Ну, Денис, я думаю, что при таких девочках, при таких фигуристых девочках у тебя есть желание всегда повисеть на турнике и поподтягиваться.
Это 100%. Все, друзья, спасибо вам большое. Мы прерываемся на небольшой блок новостей, рекламы и других передач.
Новин.
Спасибо, Паша, еще раз.
Дуже цікавих. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Алло, Денис.
У меня вообще-то знакомая директор парикмахерской, понятно?
А в нас взагалі-то ефір вже розпочався.
I'm so sorry. Что ты мне не сказала?
Бачите, відв'язали Дениса від того дивана, то він же і радується собі.
Зато я могу ходить. Друзья, продолжаем утро. И у нас, не поверите, у нас есть в нашей группе опрос. Опрос, под какой напиток вы просыпаетесь с утра. И, друзья, проголосовало аж 10 человек. Это, кстати,
Ну, це вже багато.
Багато, багато.
это очень много людей.
Це багато.
И как вы думаете?
Я бачу більшість за вже 11, вже 14.
Друзья, уже 14, 14 людей. У меня свежие, свежие данные.
О, прикольно.
Ну и как мы видим, что в принципе 50-50% проголосовало за все-таки кофе.
50%. Так.
Один человек за минералку, это я, не буду скрывать.
О.
<laughs> Минералочка решает все вопросы.
Ну, це передбачувано.
Так.
Ах, почему это интересно?
І 4 людини за чай.
Ну, майже всі прокидаються з кавою.
Цікаво, за який? Чорний чи зелений?
Лесь, ты под что просыпаешься?
Я під музику.
Да. Отличный ответ, это хороший напиток.
Іринко, а ти з чим ти
Ирин, ты голосовала?
Ну, я, напевно, що більшість увійду, тому що з кавою.
прокидаєшся?
Але я вважаю, що найкраще з фрешами прокидатися. Це корисніше, принаймні.
Да, действительно. Ну, знаете, как мне когда-то сказал один хороший, добрый человек, что лучше всего, в принципе, любая жидкость ты пьешь, с утра пьешь, ну, понятно, что это лучше всего стакан воды, пьешь и просто себя заряжаешь хорошими мыслями.
І смачно.
То есть все будет хорошо, все будет нормально, жизнь прекрасна, у меня будет лучший день, и потом и все.
А потім приходиш на роботу і виявляється, що таки ні.
І допомагає.
Я не знаю, это не я. <laughs> Я так не делаю. Друзья, у нас напоминаю, что может быть скайп-связь, звоните, пишите, может появится 30, не, КМ33 Channel, добавляйтесь, друзья.
Так. Так. 33 Channel. І в нас вже є дзвінок.
Смотри, только сказал, и сразу я прям экстрасенс.
Так. О. Добрий ранок!
Доброе утро!
Доброго ранку,
Как вас зовут?
Маріна.
Подождите, у вас тут какие-то цифры на голове.
Зараз. <laughs>
Не, все, все. Марина, доброе утро. И как у вас со здоровьем?
Доброго ранку.
Занимаетесь ли вы спортом? Ходите ли вы там в тренажерный зал, например?
Я займаюся спортом, я ходжу на зумбу, зумба фітнес, зумба тонінг.
Ого, це дуже круто.
Марина, у вас нету полголовы. У вас <laughs> Теперь нету верхней полголовы.
Ні, в неї все є.
Нормально. Марина, зумба, да?
Зумба.
Я знаю, что зумба там кричат очень.
Це танці.
Это типа там вот это вот.
Це такі танці дуже позитивні, такі для позитиву, для енергії і дуже корисно для тіла.
Марин, как вы там кричите?
Марина, у вас дуже гарна люстра.
Да, вообще, кстати, бомбезные. И потолки ровные, беленькие. Марин, как там кричат зумба-герлы?
По-разному. Зумба, зумба.
<laughs> Зумба-зумба.
Це дуже, дуже цікаво.
Займатися побільше активним способом життя.
Марин, вы знаете, у нас просто нет уже времени с вами общаться, но мы с вами пообщаемся чуть-чуть попозже, так что не отключайтесь, будьте с нами. А пока у нас новости, друзья.
Ну що, дізнаємось найцікавіші події Хмельниччини.
Дізнаємось.
У Хмельницькій облдержадміністрації триває люстрація. Активісти-свободівці вимагали від губернатора, щоб заяви на звільнення написали очільники обласних департаментів Світлана Лукомська, Ірина Трунова і Григорій Станіслав. Наразі всі троє перебувають на лікарняному. Плідної дискусії не вийшло. Суперечка переросла в штовханину.
Ми сьогодні всі А що ви тут? Що тільки? Чекай, ти не чіпаєш один. Шановний.
Вітя, веди себе нормально.
Вітя, без рук. Вітя, ти що? Вітя, ти такі речі не робив. Я не йду в кабінет.
У нас в понеділок була розмова з головою адміністрації. Він сказав, що за 2 дні всіх він, хто причетні до Ядухи і до регіонів, він з ними всіма попрощається. За язики ніхто не тягнув, якщо він не міг це, ну він це пообіцяв на камери, все. Ми прийшли з'ясовувати, чому регіонали не покинули ще кабінети, чому вони ще на посадах.
Хмельницький зустрічав курсантів-прикордонників, які впродовж місяця боронили кордони України. Нагадаю, їм на зміну відправилась інша мотоманеврена бригада з Академії Державної прикордонної служби. Тим часом, уже озброєні досвідом першого практичного виконання свого обов'язку, старшокурсники діляться враженнями.
Місяць на сторожі кордону провели вихованці прикордонної академії. Сьогодні вони вдома. Діляться, спочатку було страшно, але патріотизм, відданість своїй справі та підтримка кожного з українців заряджали оптимізмом.
На самому початку нам було досить страшно, оскільки ми не знали, куди ми приїхали і з якими завданнями ми мали стикнутися.
Але ми були впевнені в собі, впевнені в нашій державі, і нам були якби чітко визначені завдання, і ми їх виконували.
За час перебування на кордоні були і провокації, і пропозиції перейти українським прикордонникам на інший бік. Жоден з них не зрадив державі. Завдання та накази виконували невідмінно.
Багатьом курсантам приходила смс, де пропонувалося їм перейти на російську сторону, пропонувалися певні умови, визначалося місце, куди перейти. Ну і щоденно практично з різними лозунгами така інформація постійно є. У кожного на мобільному телефоні у курсанта можна подивитися і ті дзвінки, які були. Хочу подякувати кожному курсантові, хочу подякувати батькам за те, що вони вірили в нас, і ми курсантів повернули назад додому.
Через непередбачувані обставини в державі хлопці пропустили чимало теоретичних занять та впевнені, пережите дало більше досвіду, що неодмінно знадобиться в подальшому проходженні служби.
Для себе особисто взяв дуже великі практичні знання, яких в теорії, навіть як книжки читати, ну, нереально взяти. Я дуже задоволений, це мені в житті і в подальшому проходженні служби поможе. Головне, щоб війни в Україні не було. І ми вас всіх захистимо, не переживайте.
Юлія Кучер, Сергій Захаров. Новини 33 канал.
З 1 червня Хмельницький кінотеатр імені Тараса Шевченка може припинити свою діяльність. Міська рада хоче прикрити заклад культури через нерентабельність. Кінотеатр працює на застарілій апаратурі, на нову бракує коштів. Працівники готуються до звільнення.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
У кінотеатрі Шевченка світло поки що є. Мають тут і величезний екран розміром 14 на 6,5 метрів, один з найбільших в Україні. А от із сучасною апаратурою та фінансуванням виникли проблеми, як наслідок ще й з глядачами. Аншлаги тут – рідкісне явище.
Виділили нам кошти, сказали, що виділені кошти 1 160 000 на ремонт криші. Криша протікає в двох місцях. Там можна максимум 200 тисяч, які от інженера за це знають, і його хватило би. А остальні кошти можна пустити на апаратуру. Кому це так вигідно, щоб кінотеатр закрити і щоб його зовсім не стало в місті. Кінотеатр, котрий носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, мають закрити в рік 200-річчя Шевченка.
Кінотеатр досі працює з бобінами і старою плівкою 35 мм. Апаратура вкрай зношена. Її завезли сюди з Чехословаччини ще у 88-му році. Про сучасні 3D-технології тут лише мріють.
Пленку перестали зараз випускати. І Кодак закрився, Фюлі закрився, немає плівки. Дистриб'ютори, які нам давали фільми, попереджували, що їм вже не вигідно випускати на плівці, їм дешевше записати в цьому на жорсткий диск.
У серпні минулого року в кінотеатрі скоротили 11 працівників. Зараз до звільнення готується майже весь колектив.
Легше всього закрити, але тут живі люди працюють. Треба якось вирішити, напевно, знайти можливість. Без апаратури ми зараз просто не виживемо. Ми дуже надіємося, що міська влада нас почує.
Понад 350 городян поставили свій підпис за продовження існування будинку кіно. А от депутати міськради думку громади не розділяють. Мовляв, допомагаємо чим можемо, але в умовах ринкової економіки підприємство має отримувати прибутки.
Звичайно, нерентабельність. Як тільки в цьому році дали дотацію кінотеатру 211 тисяч 400 гривень на покриття видатків на енергоносії, на тепло і в тому числі частково на заробітну плату. Звичайно, дане підприємство не є рентабельним.
Сергій Іванов, Ігор Шиян, Микола Лебідь. Новини 33 канал.
І далі про свята. Як відомо, масові заходи з нагоди Дня перемоги в місті обмежили, аби уникнути ймовірних провокацій. Однак подоляни зможуть почастуватися солдатською кашею у місцевих парках. На цю хвилину в мене все.
Давай, зумба!
Зумба!
Зумба! Ну, где зумба? Понятно. У меня получается хоть?
Друзі, немає в нас зумби.
Спасибо, Марин. И с меня будет зумба, мэн?
Знаю. Ну, у нас займаються взагалі-то тільки дівчата.
Все, значит, я не иду на зумбу.
Маріна, ми тобі дякуємо за дзвінок.
Спасибо большое, Марина, что ты была вместе с нами аж целых, не знаю, минут 15. Большое тебе спасибо. Смотри 33 канал.
Давай,
Пока-пока. Пока-пока. Друзья, мы с вами тоже прощаемся, но хотим вам сказать, что сегодня у нас очень крутой прямой эфир.
Так, о другій годині дня.
В 2 часа дня. Смотрите нас.